Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу оснащений інклюзивним обладнанням для надання необхідної медичної допомоги, відкритий у Чернігівському пологовому будинку. Жінки з інвалідністю, постраждалі від насильства, вимушені переселенки, які зазнали насильства на окупованих територіях, можуть отримати цілодобову безкоштовну кваліфіковану допомогу психолога та акушерів-гінекологів.
Сьогодні в Чернігові такий яскравий приклад, як разом міська рада, міжнародні партнери, наші чудові лікарі, висококваліфіковані нашого пологового будинку разом об'єдналися для реалізації такого чудового проєкту, як обладнання гінекологічного кабінету безбар'єрного доступу. І я впевнена на всі сто відсотків, що і раніше, і зараз ще будуть надані високо, на високому рівні послуги, лікування, приймання пологів, забезпечення догляду за мамою, за дитиною в цьому чудовому закладі.
Проєкт відкриття кабінетів невідкладної медико-психологічної допомоги жінкам, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, стартував першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. З того часу кабінети безбар'єрності запрацювали у двадцяти областях України. На Чернігівщині їх тепер два – в Ніжині і Чернігові.
Цей кабінет, він надає двадцять чотири на сім безкоштовну допомогу для жінок, які зазнали гендерно зумовленого насильства. Тобто вони можуть звернутися сюди, отримати як і психологічну, так і медичну допомогу. Відкриття цього кабінету відбулось за підтримки фонду О О Н у галузі народонаселення та Міністерства закордонних справ Данії.
Кабінет обладнано гінекологічним кріслом-трансформером з електричним приводом, яке підлаштовується під людину, а також необхідними багатофункціональними пристроями, комп'ютерною технікою та забезпечено медпрепаратами.
Кресло це спеціально обустроєно для того, щоб жіночка під'їхала, і вона спокійно, воно опускається десь до сорока сантиметрів, і жіночка спокійно може на нього пересісти. Для того, щоб нам було зручно, ми її піднімаємо до нашого рівня, як потрібно.
Лікарі кажуть, народжувати маломобільним жінкам зазвичай важче.
А, а як це було? Брали людину в, в руки і руками перекладували наші лікарі. А тепер, звісно, це ж ви бачите, наскільки це все легше. І людина сама може це зробити без нашої допомоги.
Лана – молода мама, вона пересувається на візку. двадцять шостого квітня жінка народила здорову дівчинку Соломію, вагою два п'ятсот і зростом п'ятдесят чотири сантиметри.
Мене привели в операційну, положили, вкололи. Я проснулася вже з дитиною.
Період вагітності і пологів допоміг пережити чоловік Ілля. Він весь час біля дружини, як і зараз, а тому проблеми з пересуванням для жінки не було.
Ну, ми коли одружувалися, я казав, що буду носити тебе на руках усе життя.
Ось так і є. Сліз було багато, емоцій. Ну, лікарям велике спасибі, тому що це дійсно велика робота.
Вона гарно носила вагітність, спостерігалася в наших лікарів, виконувала необхідні всі заходи, які були при вагітності, і народила прекрасну дівчинку з нашою допомогою. Все пройшло без ускладнень, виписана на третю добу. Щасливі українці продовжують націю.
За словами лікарів, відтепер народжувати маленьких українців маломобільним жінкам стає ще простіше. І це дозволяє кабінет безбар'єрності.